Прокатуємо на зігнутому коліні. Від коліна до кульшового суглоба. Намагаємось при цьому натискати на рол. І зупиняємось ближче до коліна. Знаходимо там неприємні відчуття. Ось так можна легенько похитатись і вийти на найчутливішу точку. Коліно зігнуте, поїхали. Крутимо раз. Вниз повністю розслабляємо. Два. Три. Чотири. Розслабили. Припідняли ногу, розгинаємо. 4. Носок на себе. Три. Два. Один. Є. І з цієї точки переїжджаємо на центр стегна. Шукаємо щось там. Так само легкими рухами. Ніби занурюємось ближче до кістки. Знайшли. Крутимо стегно. 4. Вниз повністю розслабляємо. 3. 2. 1. Опустили, розслабили. Трішки припідняли і розгинаємо. 4. До кінця. Носок на себе. 3. 2. 1. Залишили ногу прямою і від коліна прокатали до кульшового суглоба. Ми тут рухаємось всім тазом, опираючись на лікті. 4. 3. 2. 1. Прекрасно. Розтягуємо цю ногу. Стали на коліно, розтягнули. Таз з'їжджає в один бік, корпусом нахиляємось в інший бік. І додаємо руку. Розтягнули. Витягнулися.